Да, да. Нельзя, надо убрать, да.
Не, не давай, не давай, що це в спальному корпусі.
Спальний корпус.
Е, Представтесь, як вас звати?
Кристина.
І ви є волонтером?
Е, так.
Е, У вас є група якась називається волонтером?
Е, так, Крюківські мурашки.
А чому саме так?
А, ну, тому що працюємо як мурашки, постійно хтось знаходиться на штабі і робота постійно виконується. Ну, якось так, то що мурашки вони як сім'я велика, друг другу допомагають, е, тому вирішили. Ну, а Крюківська, тому що ми на цій стороні, тому ми.
Скільки у вас у ваших крюківських мурашках людей?
А, Нас взагалі там десь сорок п'ять або сорок вісім, але в нас є багато мурашок, котрі працюють на дому. Це жіночки шістнадцять плюс, ну, котрим важко ходити вже, е, то ми їм роботу розносимо на дом. Е, Вони плетуть е, шкарпетки. Е, Є в нас жіночка, котра робить, виготовляє вдома кікімору, тобто, ну, розумієте, е, їй матеріал, да, і вона плете кікімору, шиють також ж е, труси, е, футболки, шапки, ну, все, що потрібно і на що є в нас е,
Ковдри, подушки.
Ви вже рахували, скільки кілометрів сіток ви сплели?
матеріал.
Трудно сказати, трудно сказати.
А, Колись ми рахували влітку, що там у нас було, під п'ять тисяч квадратних метрів.
Дуже багато.
Ну, це буквально за місяць, може, трошки більше. Все ж е, від того залежить, скільки людей.
З першого дня працюємо.
Да, тому що буває таке, що іноді там зранку, от, наприклад, зараз три людини, а буває таке, що у нас вісімнадцять.
Ну, пізніше приходять просто ми рано.
Тобто, да, хтось пізніше приходить, є такі, що у нас е, в тому році було дві зміни працювали. Одні там з сьомої до дванадцятої, другі з дванадцятої до четвертої, п'ятої і навіть з п'ятої і до восьмої ще працювали.
Де берете матеріали?
Оголошуємо збір і закуповуємо. Е, Рулон такого спанбонду зараз шість з половиною тисяч, а його вистачає, ну, десь на тижні два. Але ж треба різних кольорів, бачите, і оце спанбонд. Ну, він трошки обрізки, оце нам люди добре віддають з фабрик.
Білі робили.
Це з термобілизни, це з футболок, і е, якщо десь є фабрика, що людям не потрібна, ми це обрізки всі забираємо і перерізаємо і додаємо трошки в сіточку. Ну, воно так для структури, воно, бачите, як гарно.
Тут е, знаходилася спальна кімната для дітей, і планувалася вона для занять е, таким видом спорту, як тхеквондо. Коли почалася війна, ця кімната використовувалася для розміщення внутрішньопереміщених осіб, тренерів та спортсменів. Потім, вже в літній період, до нас звернулася організація, яка займається плетінням маскувальних сіток, і сказала, що є така потреба, потрібна кімната, яка б була більше, ніж сто двадцять — сто п'ятдесят квадратів, якщо є така можливість. І ми пішли на зустріч, тому що ми розуміємо, що це для З С У.